Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 26 липня 2024 року колишній президент США Барак Обама та його дружина, колишня перша леді Мішель Обама, довгоочікувано підтримали віцепрезидентку США Камалу Гарріс у боротьбі за президентську номінацію від Демократичної партії. Кампанія Гарріс опублікувала відео, де показано телефонний дзвінок, під час якого Обами підтримали Гарріс. Відповідне відео було опубліковано в соціальних мережах віце-президентки і на її YouTube каналі. Барак Обама зазначив наступне під час цього відео і, власне, телефонного дзвінка. Ми зателефонували, щоб сказати, що ми з Мішель робимо все можливе, щоб ви пройшли ці вибори та потрапили в Овальний кабінет. Гарріс відповіла: «Боже, Мішель, Барак, це так багато для мене значить. Я з нетерпінням чекаю, щоб зробити це з вами двома, Дугом і мною», сказала вона, маючи на увазі другого джентльмена. Слова, які ви сказали, і дружба, яку ви дарували протягом усіх цих років, значить більше, ніж я можу висловити. Тому дякую вам обом, це так багато значить. Мішель Обама також додала наступне під час цього дзвінка. Я не можу провести цей телефонний дзвінок, не сказавши своїй дівчинці Камалі. Я пишаюсь тобою, це стане історичною подією. І тут, власне, потрібно відзначити, що Барак Обама став останнім з таких впливових демократів, який висловив підтримку в бік Камали Гарріс, що, в принципі, було очікувано. Так, ми попередньо говорили, що це питання там декількох днів, коли, власне, Барак Обама висловить цю позицію. В неділю, після того, як Джо Байден, президент США, оголосив, що виходить з виборчих перегонів, Камала Гарріс зазначила, що боротиметься за президентську номінацію від Демократичної партії. Протягом цього тижня демократи почали консолідуватись навколо кандидатури віце-президентки. Була висловлена підтримка з боку лідерів демократів у Конгресі. Колишня спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі також висловила свою підтримку. Також була підтримка з боку губернаторів та сенаторів. Станом на вечір вівторка, 23 липня, кампанія Гарріс залучила 126 мільйонів доларів. Власне, 26 липня кампанія Гарріс запускає Weekend of Action, щоб відзначити 100 днів до дня виборів. Це ряд заходів, їх заплановано 2300.
у яких візьмуть участь понад 170 тисяч волонтерів. І таким чином кампанія намагається залучити виборців, так, до цього процесу, як до процесу агітації, так і до подальшої підтримки в бік Камали Гарріс. І це дуже добре, що, власне, Обами вже визначились з тим, що будуть підтримувати Камалу Гарріс. Ми сподіваємося, що в українських медіа ми більше не будемо зустрічати ось цю дурну інформацію, так, за якою Мішель Обама мала балотуватися на кандидатку від Демократичної партії, тобто боротися за цю президентську номінацію. Хоча і раніше було зрозуміло, що, власне, Камала Гарріс буде найімовірнішою заміною Байдена, так, якщо Байден через ряд обставин вийде з виборів. Ось така історія, така підтримка Камали Гарріс з боку Обам. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!